Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росія завдала черговий масований ракетний удар по території України. Ворог намагався двічі атакувати Одещину і влучив у два об'єкти критичної інфраструктури, через що в найближчі дні в області триватимуть екстрені відключення світла, повідомили в ДТЕК Одеські електромережі. Також є влучання в енергетичні об'єкти на Вінниччині та Київщині. У столиці вибухи пролунали в Дніпровському та Голосіївському районах. Через падіння уламків ракети загинув 55-річний чоловік. Ще двоє людей постраждали. За повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, противник здійснив 55 пусків ракет повітряного та морського базування. Сили ППО знищили 47 з них. Зокрема, 20 ракет ліквідували в районі столиці. Згодом ворог спрямував ще одну ракету Х-59 на Одещину, проте і її вдалося знищити. Франція передасть Україні 3 мільйони євро для забезпечення ядерної безпеки, повідомила міністерка закордонних справ Катрін Колона. Сьогодні вона прибула до Одеси, де разом з Дмитром Кулебою відвідала місця ворожих влучань по критичній інфраструктурі нашої області. Кілька годин вони провели в бомбосховищі під Одеським оперним театром під час чергової тривоги. Міністр закордонних справ Франції повідомила, що її батьківщина перебуває на постійному зв'язку з урядом України та передає все необхідне. Йдеться про техніку, зокрема танки, броньовані авто та системи ППО, а також про підготовку військових. Країна вже передала нам генераторів на 125 мільйонів євро і наразі надасть 5 мільйонів LED-ламп. Крім того, Україна отримає ще одну лабораторію ДНК для розслідувань військових злочинів. Плавучі електростанції згодом можуть поставляти електроенергію в Україну. Турецька компанія «Карповерші» підписала відповідний меморандум з українською стороною. Він передбачає постачання станцій потужністю 500 мегаватт. Їх розташують у портах Молдови та Румунії. Через ці країни будуть здійснювати постачання електроенергії в українську мережу.
Теоретично ця схема, мабуть, може існувати, якщо дадуть згоду відповідні країни на розташування цих судов в територіальних водах відповідних країн і приєднання до електричних енергетичних мереж цих країн. Те, що потужність це дуже чимала, то це приблизно половина атомного блоку, це достатньо потужна станція. Ну, власне кажучи, ціна точно буде немалою за такою схемою, і навряд чи ця ціна буде підйомною для нинішньої ціни електроенергії для населення.
У той же час Японія допоможе відновити енергосектор України. Зокрема, обіцяє співпрацювати у будівництві малих модульних реакторів та реалізувати водневі проекти. 700 тисяч гривень на потреби ЗСУ передадуть зі застави шахрая, який вербував біженців. Підозрюваний є учасником злочинного угруповання. Його разом із спільниками обвинувачують у вербуванні 40 громадян України, які мали виїхати до Франції та отримувати там соцвиплати як біженці. Наразі до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Через вибух газового балону загинув чоловік на Одещині. У квартирах повибивало вікна та почалась пожежа. Подія сталася у місті Кодима. Вогнеборці врятували двох людей. Ще двох, серед яких дитина, евакуювали в безпечне місце. Вогонь гасили близько години. Правоохоронці в Одесі затримали чоловіка за хуліганство із стріляниною. 62-річний містянин на підпитку вирішив посперечатися з чоловіком на вулиці. Згодом вистрелив у нього з револьвера. В результаті постраждалий отримав поранення стегна. Поліцію та швидку викликали очевидці. Правоохоронці затримали зловмисника на місці події. Зброю у нього вилучили та направили на експертизу. Правопорушнику загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Запустив салют на честь Тетяниного дня. Правоохоронці затримали чоловіка, який запустив феєрверк ввечері на генерала Бочарова. 36-річний одесит зробив це після 10-ї вечора під час повітряної тривоги. Сам затриманий каже, що феєрверк придбав давно, а запустити його вирішив на честь Тетяниного дня та не очікував такої реакції від містян. У поліції нагадують, що під час воєнного стану діє заборона на використання піротехнічних засобів. За це можна отримати штраф до понад 3 тисяч гривень або до 5 років обмеження волі.
Я взорвал здесь фейерверк, зажег салют. В честь Дня Татьяны, праздник. Но он у меня год пролежал дома. Вот здесь вот на этой лавочке я привязал фейерверк. Вот. Я не думал просто, что люди будут так реагировать и так кричать.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.